Ви коли-небудь зустрічали у своєму житті справді хворих людей? Не тих, хто переносить якусь заразу, а тих, за ким плаче психіатрична лікарня. Ось я якраз і працюю у такому закладі. Моє завдання – це розмовляти з пацієнтами, щоб з'ясувати, чи йде їхнє лікування на користь. За роки роботи я зустрічав багато людей – і людоїдів, і гвалтівників, і навіть їхніх жертв. Та цей пацієнт змусив мене засумніватися у власних переконаннях. Переді мною звичайна дівчинка-підліток, тринадцять років. Вона добре навчалася у школі, допомагала рідним і доглядала за безпритульним собакою. Але вся справа в тому, що вона вбила свою матір, і вона це заперечує. На суді її визнали винною та направили на примусове лікування до нашої лікарні. Дівчинка зарубала матір сокирою, а потім намагалася накласти на себе руки. Далі історія піде з її слів. Я дуже любила свою маму, вона була доброю та лагідною, але останнім часом це була не мама, це було щось інше в її тілі. Усе моє раннє дитинство мене мучив страх, я боялася нашого підвалу. Щоночі до мене приходило щось і розповідало історії. Знаєте, коли я була зовсім малою, мені подобалися його казки, але згодом я почала його боятися. Воно стало мучити мене своїми проханнями. Спершу вони були дріб'язковими, наприклад, принести у підвал буханець хліба чи склянку молока, а потім усе змінилося. Перший тривожний дзвінок пролунав три місяці тому. Тоді воно попросило принести йому цуценя, нібито йому нудно в підвалі, і воно хоче мати маленького друга.
Коли я принесла безпритульного цуценя, то тієї ночі я почула чавкання, але не жодного писку собаки. Потім воно почало кликати мене спуститися до нього вночі, але я відмовлялася. Казала, що мама буде сварити, бо не хотіла його образити. Після цього воно почало вити ночами і кликати мене страшним біснуватим голосом. Мене це дуже налякало. Я вирішила умовити маму виїхати із цього дому. Та мені не вдалося. На тиждень усе стихло, але це було затишшя перед бурею. У недільний вечір ми з мамою сиділи в залі перед телевізором. Раптом мамі закортіло спуститися в підвал. Вона мовчки рушила до злощасного люка. Я схопила її за руку, та в цю мить вона глянула на мене порожніми очима. «Маша, ходімо зі мною до підвалу», – сказала вона тим самим голосом, яким ночами кликало мене воно. Я заплакала та почала тягти маму назад. У розпачі смикнула її за рукав, і ми впали на підлогу. Мама знову глянула на мене, і я побачила у її очах життя. Вони знову були живими, а не мертвими. Після того мама ще довго була дивною, то плакала, то раптом починала істерично сміятися. Через два дні я прокинулася і не знайшла її в сусідній кімнаті. Я обійшла весь дім і двір, але так і не знайшла її. Подумала, що вона вийшла і ось-ось повернеться. Цілий день я дивилася телевізор, та ввечері мама не прийшла. Годинник показував уже північ, і мене охопила тривога. Мій шлях того дня пролягав лише між кухнею та кімнатою, тому я не одразу помітила відчинений люк у цей клятий підвал. У сльозах я кинулася до нього, почала кликати маму і почула у відповідь її голос. Вона кликала мене з підвалу, благала спуститися. Від жаху в мене підкосилися ноги. Я впала на підлогу. Я перестала кликати, поповзла назад, і раптом з підвалу виглянула мамина голова. Її обличчя було мертвотно блідим, шкіра бліда, сині губи, порожні очниці. Вона різко вистрибнула з підвалу та закричала чужим голосом. Голосом монстра, що жив у нашому підвалі. Вона кинулася на мене, а я схопила перше, що трапилося під руку, і вдарила її по голові. Лише потім зрозуміла, що це була сокира.
Я ще довго плакала над маминим тілом. Коли з підвалу вийшло воно, я подивилася йому в очі і провалилася в темряву. Опам'яталася я лише тоді, коли моя шия вже була в зашморзі, і саме в ту мить у дім увірвався сусід та перерізав мотузку. Відтоді воно сниться мені щоночі. Воно просить передати це вам. Воно дуже зле. І просить вас відпустити мене, інакше воно прийде і за вами. Тут вона поклала мені в руку малюнок. На ньому був темний силует із білими очима. Я вже хотів покликати санітарів, як раптом вона запитала мене.
А у вас є підвал?
Знаєте, я довго не міг викинути з голови її останнє запитання, тому що у мене і справді є підвал. Маленький, сирий, темний. Раніше він здавався мені звичайним місцем для старого мотлоху, але після цієї розмови я відчув, як він наче дихає під моїм будинком. Вночі, коли вітер стукав у вікна, мені здавалося, що я чую знизу тихий шепіт. Я намагався переконати себе, що це лише втома і нерви. Але коли я прокинувся від того, що хтось дуже тихо вимовляв моє ім'я з темряви під підлогою, мені стало холодно навіть у теплій кімнаті. Наступного дня я знайшов той малюнок, що дівчинка залишила мені. Поки я розглядав ці білі очі на чорному силуеті, я раптом усвідомив, що вони дивляться не кудись у бік, а прямо на мене. Моторошне видовище. Я кинув малюнок у шухляду, але вночі прокинувся від шурхоту паперу. Він лежав біля мого ліжка. Як таке можливо? Поруч на підлозі темніла волога пляма, що тяглася в бік дверей до мого підвалу. Коли я підійшов ближче, то побачив, що двері були прочинені. Із темряви вже хтось дихав мені в обличчя.